Зуміти й встигнути кохати. Не кожному так пощастить. Для цього і таланту мати потрібно, і удачі мить. Зустріти головну людину, той самий витягти квиток. Думки вже збіглись, бо судилось, бо доля вже зробила крок. Вона йде тобі назустріч казковим днем казкових мрій. Це щастя? Невідомо. Успіх? Ти втримати її зумій. Твоя невтомна і багата на радість і тепло душа розпалить пристрасті багаття. На небі хтось вас поєднав або уже обрав, щоб врешті зустрілись, перетнулись ви. Все збіглося, і не заснеш ти. Вставай, іди до неї, йди.